Ну, а ми рухаємося далі. Задачка чотири з вправи п'ять щодо плоского конденсатора. Значить, у скільки разів зміниться ємність конденсатора, якщо робочу площу частин зменшити у два рази, а відстань між ними у три? Ну, в принципі, у нас був якийсь конденсатор, да? Плоский конденсатор, от він був, це перший варіант. А став такий самий, але робочу площу частин зменшили удвічі, тобто, ну, менше трошки пластинки стали, ну, перепрошую, пластинки менше стали, а відстань між ними втричі зменшили. Да? Тобто, перша площа зменшилась і відстань зменшилась. Ну, наприклад, отака от відстань стала. Отут якась була ємність С один, отут якась стала ємність С два. У скільки разів зміниться ємність? Ну, нам, по суті, якщо ви бачите в задачці у скільки разів, не на АУ, то це відношення. Це те, що було, перепрошую, те, що стало, до того, що було, невідомо. Що ми можемо записати в дані? Давайте ще спробуємо щось записати. Так, то від попередньої задачки лишилося, значить, ну, нам оце дане і не потрібно, то просто я його не видаляв. А давайте подивимося. Значить, ну, перше, поки що пишемо умову. У нас е, площа робоча зменшилася у два рази. Тобто, площа робоча зменшилася, тобто, оце початкова була площа, а це кінцева. Кінцева стала менше. Тобто, значить, тоді, якщо ми початкову поділимо на кінцеву, це буде два. З цього відношення видно, що початкова площа пластин конденсатора вдвічі більше, ніж його кінцева. Ну, тобто, його там зменшили цю робочу площу, вона зменшилась. Тобто, таке відношення якраз характеризує, що спочатку у нас була площа конденсатора більша, потім стала менша. Якщо е, початкову площу конденсатора поділити на кінцеву, це буде два рази. Тобто два рази це показує, що початкова площа вдвічі була більше, ніж кінцева. Окей. А відстань між ними у три. Тобто відстань зменшилась у три. Щось на зразок ми можемо і про відстань написати. D один поділити на D два дорівнює три. Це означає, що відстань між пластинками а, вона була, а потім зменшилась втричі. Тобто D два менше за D один втричі. Чого я саме підібрав такі позначки S, D? Дивимося. Значить, є формула для плоского конденсатора. Ось вона. Відповідно, S площа пластин, D це у нас відстань між пластинками. Епсилон, епсилон нульове це константа, а це відносна діелектрична проникність. Окей. Якщо е, мені потрібно знайти ось оце, так давайте я зараз запишу формулу для С один.
Пишу епсилон, епсилон нульове ес один на ді один. Це для початкових умов, для першого випадку. І таку саму формулу я запишу для другого випадку. Епсилон, епсилон нульове ес два поділити на ді два. Окей. А далі я оці формули ось підставлю. Очевидно, це один підставлю сюди. А, перепрошую. Це один я підставлю сюди. А це два, оце значення, підставлю сюди. Що це у нас буде? Пишу це два до це один. Ну, можете і навпаки робити відношення це один до це два. Ну, мені так захотілося, то не проблемка. це два. Епсилон, епсилон нульове ес два на ді два. А тут все таке саме, тільки епсилон, епсилон нульове ес один на ді один дорівнює. Скорочуємо однакове. І що буде? ес два на ді два поділити на ес один ді один дорівнює. Давайте з чотирьохетажного дроба зробимо двохетажний. Тобто я можу оце все діло ес один на ді один закинути в чисельник, тільки помінявши, ну, перекинувши тут дроб. Тобто зверху буде ді один, а там буде внизу ес один. Тобто, що в мене було там? ес два на ді два помножити. А тепер оцей дріб я витягую в чисельник, тільки міняю місцями. Отут буде ді один, тут буде ес один. Дорівнює. А тепер дивлюся. У мене є відношення ес один до ес два. А воно у мене тут обернене, ось дивіться. У мене є ес один до ес два, а тут ес два до ес один. Тобто, якщо обернене, це буде одна друга. Тобто, оце відношення заміняє як одна друга. Помножити. Далі є відношення ді один до ді два. ді один до ді два у мене пряме є три. Тобто це буде три других. Тобто це буде одна ціла п'ять десятих. Тобто я знайшов, що у мене ємність, яка стала до по відношенню тієї ємності конденсатора, яка була, дорівнює півтора рази. Тобто, коли ми площу пластин зменшили, відстань зменшили, то ємність такого конденсатора збільшилася в півтора рази. Тут прийдеться трошки погортати. Так. Вправа п'ять, номер чотири. Зараз, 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 зараз вправа п'ять, номер чотири. Збільшиться в півтора рази. Згоден. Значить, де у нас тут відношення, це електроємність конденсатора, яка стала, до тієї, яка була. Стала, була. У нас вийшло півтора, це означає, що чисельник більший за знаменник, скільки в півтора рази. Це означає, що це два, електроємність конденсатора, яка стала, збільшиться в півтора рази в порівнянні з електроємністю конденсатора, яка була.